Це вірш про татуювання. Я сьогодні навмисно з довгим рукавом, тому що мене практично на кожній презентації запитують, а що значить те тату, що значить інше тату. Я втомився на це відповідати і написав про це навіть вірш. Але на презентації все-таки ходжу тепер з довгими рукавами, щоб люди мене не запитували більше цих питань. Якось так. Поїхали. А я потім можу персонально, якщо захочеш. Я вчора на грудях татуювання вікна зробив біля самого серця. Це згадка з дитинства така, коли я дивився за вікно та думав, що світ – це чудова місцина для народження. Спочатку від рук майстра було боляче, я навіть казав «бля, боляче», і потім тиждень ходив з плівкою, за якою моє вікно не дихало. Коли я зняв її, задощило, багато-багато тижнів з вікна тягнуло страшним протягом, я від нього щулився та мружив очі. Бо мерзнути погано, за цоканням зубів не чуєш власного серця, і я постійно думаю про це. А коли засинаю, навмисно ковдру відкидаю вбік, щоб хоч вночі з вікна було видно зірки, бо може впаде комета, а серце слідом за нею встигне загадати бажання і стане тепло. Зазвичай, коли робиш татуювання, за тиждень про нього забуваєш, це як помітка на тілі, знак, що в твоєму житті були якісь обставини, тебе били, чи садили на 15 діб, чи ти просто нажрався і зробив дурницю. Але з вікна й далі тягне. Бо хлопчик, який колись малим дивився за нього і думав про безліч таких штук, як веселощі та любощі, який думав, що життя – це сцена для виконання пісень і переживання осяянь, вийшов з дому, а ключі залишились всередині.